Збірна України з баскетболу отримала суперників на чемпіонаті Європи. Євробаскет 2015, який початково мала приймати Україна, через сумнозвісні події в нашій державі перенесли до чотирьох міст континенту: французького Монпельє, німецького Берліну, хорватського Загребу та латвійської Риги. Нашій збірні пощастило грати груповий раунд найближче до України в столиці Латвії. А ось чи поталанило з суперниками, подивимось. Опонентами українців за чотири вакантні путівки в плей-офф стали Естонія, Латвія, Бельгія, Чехія та Литва. Саме поєдинком проти триразових чемпіонів Європи литовців наша збірна відкриває Євробаскет 5 вересня 2015 року. Завдання максимум для команди Майка Фрателло – поборотися за путівку на Олімпійські ігри. Для цього потрібно вийти бодай у чвертьфінал. Нагадаю, на торішньому чемпіонаті Європи збірна України посіла поки що найвище в своїй історії шосте місце.